Усім привіт! Сьогодні покажу вам декілька корисних три де моделей, які ви можете собі надрукувати. Перше — це ось такий органайзер для ватних дисків та вушних паличок. Сюди ватні диски, сюди палички. Вставили, поставили, все дуже зручно, під рукою знаходиться. Наступна модель — це ось такий тримач для телефону. Тут виставляємо потрібний нам кут нахилу. Я вже ним користувався, дуже зручна штука. Поставили, вставили телефон і все. І наступна третя три де модель — це тримач для сушки білизни. Ми можемо його використовувати ось так, в такому вигляді. Можемо вставити, ось маємо такі палиці по формі ось цих отворів. Якщо нам потрібно повісити більше білизни, тоді беремо, беремо ось таку палицю, також є заглушки до неї, вставили і вставляємо сюди. І можна вішати білизну. Зараз покажу, як це виглядає. Одразу на цій моделі знайшов декілька мінусів. Перше, це ось ця штука стоїть близько до самої труби, і коли тут стоїть труба, воно, ну, не дозволяє сюди повісити додаткові речі. Сюди дозволяє, сюди ні.
Друга — це те, що треба було ось тут посередині робити отвір і стягувати, ставити отак ось між секціями і стягувати його, тому що без труби воно хитається туди-сюди, а з трубою ні. Якщо будете робити собі таке, то враховуйте ось ці фактори. Ці дві моделі я завантажив з інтернету, а цю вирішив зробити самостійно. Посилання на всі ці моделі буде під відео в описі. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня!